Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову за гонщиків ганяємось, і в нас знову погоня. Тепер від поліцейських ми будемо тікати. І давайте оцей Dodge Challenger ес ер те вісім виберемо. вісімнадцять з половиною кілометрів нам треба, нам треба проїхати. Так, від поліцейських будемо тікати, нас четверо. Та йдіть лісом, панове поліцейські.
Central requesting permission to release the spike strip.
Так, я на третю позицію вирвався, на другій вже. Навіть в лідерах, бляха-муха, хотів поліцейського зачепити. Бляха-муха. Ха-ха, попався. Ось так тобі, панове поліцейський.
Aggressively.
І тобі ось так. Прискорюємось.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Monitoring spike strip release in your area. Proceed with caution.
Щось не так. Ой-ой-ой. Я, походу, або суперника, або... Або поліцейського вивів з ладу. Так, я на максимальній швидкості їду. Хоча, як я говорив, можна шипи і проти суперників використовувати. Хоча я вважаю, що це не досить чесно буде. Ось так, бляха-муха, боком заїхали. Так, треба скоротити шлях. Сюди скоротимо шлях.
Suspect is headed onto the forest trail.
Прискорюємось. А-а-а.
Spike strip deployed.
Ми досить швидко їдемо. Прискорюємось. десять з половиною кілометрів до фінішу залишилося. О, дякую за те, що шлях мені відкрив.
Ось так тобі, панове поліцейський. Іди лісом.
In pursuit of an orange Dodge.
А, ще десь поліцейський. О, це вже більш важкі вже пішли поліцейські тачки у них. О, тейкдаун. Ай, скороченням я не використав. Боком. Прискорюємось. А, зараз не влучив.
Spike strip deployed. We are showing spike strip deployed at your location.
Ой. Не втечеш від мене.
Thing the E M P lost signal. Take evasive maneuvers.
Ось тобі. А, нормально я заїхав. Обійшов огорожу. Більше чотирьох кілометрів залишилося.
Suspect is in the train yard.
E M P online.
Прискорюємось. Шоршипи випустив. Ось тобі. До побачення, панове поліцейський. Іди лісом.
We got units down.
Прискорюємось. Сюди заїдемо, скоротимо шлях. Один кілометр до фінішу залишився. Прискорюємось. А ось і фініш. Перемога. О, винагорода нас очікує. Нова тачка. Bentley Continental Super Sports Coupe. Екзотична серія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!